Життя несправедливе, правда? От мені, наприклад, не стати королем, а тобі не дожити до наступного дня. Адіо.
А мати не вчила тебе не гратися з їжею?
Чого тобі треба?
Я прибув оголосити, що король Муфаса йде сюди. Тож придумай виправдання, чому ти вранці не був на церемонії.
Зазу, через тебе я втратив сніданок.
Ха! Ти втратиш набагато більше, коли прийде король. Він злий, як бегемот із грижею.
М-м, я тремчу від страху.
Тихо, Шрам, краще не наближайся.
Шрам.
Угу.
Пусти його.
Як ви вчасно, ваша величносте.
Та.
Ох.
Ти ба, це ж мій старший брат спустився на землю поспілкуватися з простолюдом.
Тебе не було на церемонії представлення Сімби.
Вона сьогодні була? О, як мені незручно. Вислизнуло з пам'яті.
Ясно. Але хай якісь слизькі в тебе думки, як брат короля, ти мав сьогодні бути першим у черзі.
Я й був першим у черзі, поки ота кошлата не народилася.
Те кошлате то мій син і твій майбутній король.
О, я повчуся реверансів.
Не повертайся до мене спиною.
Та ні, Муфаса, спиною не повертайся до мене ти.
Кидаєш виклик?
Нерви, нерви, мені б таке й не спало на думку.
Шкода. Чому?
Коли роздавали розум, я дістав левову частку, але щодо грубої сили. Мене трішечки обділили, боюсь.
Ех, таки у кожній сім'ї є. У моїй аж двоє. І вони завжди псують усі урочисті події.
Що ж мені робити з ним?
З нього вийшов би гарний килимок.
Зазу.
Уявіть, коли він забруднятиметься, ви зможете його вибивати.